Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже вісімдесят п'ятий тиждень Великої війни, яку російський агресор приніс на нашу мирну українську землю. Впродовж останнього тижня найбільше ударів російські загарбники нанесли по українському півдню. Горіло українське Причорномор'я, Миколаївщина, Одещина. Росіяни навмисно руйнують зернову інфраструктуру наших портів для того, щоб перешкодити експорту українського зерна. Палають міста на правобережній Херсонщині, міста і села, які знаходяться на березі річки Дніпро. Наш багатостраждальний Херсон, Берислав цього тижня знову був окроплений людською кров'ю. Але незважаючи ні на що, ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. Сьогодні ми святкуємо свято Покрову Пресвятої Богородиці першого жовтня цього року. І це свято є не тільки нашим церковним, релігійним святом, але всенародним державним святом. Сьогодні ми особливо молимося і дякуємо за героїчне служіння захисникам і захисницям України. Святкуємо сьогодні свято українського воїнства. Ми молимося за наше воїнство, вітаємо наших захисників і захисниць. І завдяки їм ми сьогодні хочемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Президент Зеленський нагородив митрополита Бориса Гудзяка. Подія відбулась двадцять першого вересня у Вашингтоні в межах візиту президента до Сполучених Штатів Америки. Нагороди вручали за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, популяризацію української держави в світі. Митрополит Філадельфійський Борис Гудзяк отримав відзнаку президента України «Хрест Івана Мазепи». У Греції закінчилася зустріч східних католицьких єпископів Європи. Подія відбувалася у місті Неа Макрі поблизу Афін. Її організовувала Рада єпископських конференцій Європи в співпраці з апостольським екзархатом в Греції. Головною темою засідань стала християнська сім'я в сучасному світі та відповідь східних католицьких церков на виклики, пов'язані з нею. Українську греко-католицьку церкву на зустрічі представляла чисельна делегація з дев'ятнадцяти єпископів. Наступна зустріч східних католицьких єпископів відбудеться у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
В печері Апокаліпсису на Патмосі звучала молитва українською за перемогу України. Туди здійснили паломництво єпископи Української греко-католицької церкви. На острові Патмос апостол Іван Богослов отримав откровення, що стало останньою книгою Святого Письма Нового Завіту. У печері Апокаліпсису отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, єпископи та священники помолилися акафіст до святого Івана Богослова і Боже Великий Єдиний за перемогу України та справедливий мир. Вночі росіяни цілили по Одещині дев'ятнадцятьма ударними дронами «Шахід» і двома надзвуковими ракетами «Онікс». Також різними областями рухалися дванадцять ракет «Калібр». Сили протиповітряної оборони збили дев'ятнадцять дронів та одинадцять «Калібрів». Ракети влучили у припортову інфраструктуру, пошкоджений міський вокзал в Одесі. У будівлі привокзального готелю, яка наразі не функціонує, спалахнула пожежа. Також зруйновано зерносховище, двоє людей загинули. Зранку росіяни скинули чотири авіабомби на місто Берислав у Херсонській області. Одна з них влучила в будівлю житлово-експлуатаційної контори. Загинули троє людей. Загалом росіяни цього тижня оскаженіло били по Херсонщині. Є багато загиблих та поранених. Зокрема, тільки за добу двадцять сьомого вересня було сто дев'ятнадцять ударів, щонайменше дванадцять людей тоді були поранені. У ніч на двадцять шосте вересня росіяни знову атакували Одещину ударними безпілотниками. Більшість дронів збила протиповітряна оборона, однак є влучання в припортову інфраструктуру. Постраждали двоє водіїв вантажівок, одному з них медичну допомогу надали на місці, другого ушпиталили із важкою травмою руки. Пошкоджені будівлі пункту пропуску, складські приміщення і майже тридцять вантажівок. Також горіли шість фур. Пожежі ліквідували рятувальники. Свідками цієї атаки стали жителі румунського міста Ісакча. Дрон атакував Орлівку, де розташована переправа між нею та Ісакчею. Це на відео зняли румунські працівники переправи. Під час нічної атаки дронів на Орлівку на переправі до румунської Ісакчі було два автобуси, в одному з яких везли дітей. Під час його від'їзду почалися вибухи. В автобусі тріснуло скло, постраждали водії. Глава Української греко-католицької церкви у Вільнюсі вшанував річницю мучеництва святого Йосафата. У храмі Пресвятої Тройці отців Василіян у Литві відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив глава Української греко-католицької церкви в співслужінні із архієпископом Гінтарасом Грушасом. Після літургії відбулося урочисте відкриття та освячення барельєфу святого Йосафата на фасаді храму Пресвятої Тройці. Цього ж дня в музеї церковної спадщини розпочали виставку, присвячену святого Йосафату. Напередодні глава Української греко-католицької церкви зустрівся із прем'єр-міністром Литви Інгрідою Шимоніте, а також мав зустріч із головами українських громад і директорами шкіл у Литві в українському центрі.
Цього тижня особливі духовні події відбувалися в місті Вільнюсі, яке цього року святкує сімсотріччя з дня свого заснування. Саме сюди, для того, щоб Відсвяткувати, подякувати Богу за чотиристарічний ювілей мученичої смерті святого Йосафата з'їхалися священнослужителі, з'їхалася українська громада не тільки з різних куточків Литви, але теж і з Латвії, з Естонії, а також перебули греко-католики з Білорусі. Ми мали унікальну нагоду побувати там, в тому монастирі, де святий Йосафат розпочав свій духовний шлях. Ми мали нагоду молитися в соборі Пресвятої Троїці у Вільнюсі, який в певний період історії нашої церкви був осідком київських митрополитів. Ми мали нагоду ще раз подякувати е, за постать святого Йосафата Господу Богу, але теж мали можливість поспілкуватися і подякувати гостинним народам Прибалтики за відкрите серце, за солідарність з народом України. Литва для нас сьогодні є стратегічним партнером, є голосом України перед народами Європейського Союзу. Литовці глибоко співпереживають з нашим багатостраждальним народом і роблять все для того, щоб Україна з дня на день наближалася до своєї перемоги. Також цієї неділі у Римі розпочинається дуже унікальна подія світового значення. Розпочинається Папський синод єпископів. З нашої цього тижня особливі духовні події відбувалися в місті Вільнюсі, яке цього року святкує сімсотріччя з дня свого заснування. Саме сюди, для того, щоб відсвяткувати, подякувати Богу за чотиристарічний ювілей мученичої смерті святого Йосафата, з'їхалися священнослужителі, з'їхалася українська громада не тільки з різних куточків Литви, але теж і з Латвії, з Естонії, а також перебули греко-католики з Білорусі. Ми мали унікальну нагоду побувати там, в тому монастирі, де святий Йосафат розпочав свій духовний шлях. Ми мали нагоду молитися в соборі Пресвятої Троїці у Вільнюсі, який в певний період історії нашої церкви був осідком київських митрополитів.
Ми мали нагоду ще раз подякувати е, за постать святого Йосафата Господу Богу, але теж мали можливість поспілкуватися і подякувати е, гостинним народам Прибалтики за відкрите серце, за солідарність з народом України. Литва для нас сьогодні є стратегічним партнером, є голосом України перед народами Європейського Союзу. Литовці глибоко співпереживають з нашим багатостраждальним народом і роблять все для того, щоб Україна з дня на день наближалася до своєї перемоги. Також цієї неділі у Римі розпочинається дуже унікальна подія світового значення. Розпочинається Папський синод єпископів. З нашої церкви троє делегатів прибули на цей папський синод. Окрім глави церкви, було обрано синодом українських єпископів двох наших представників – владика Богдан Дзюрах, владика Теодор Мартинюк. І ми разом із всім єпископатом, духовенством і мирянами, які є делегатами цього собору, разом із Святішим Отцем будемо молитися, працювати для того, щоб синодальний шлях Вселенської церкви послужив оновленню християнського життя у цілому світі. Сьогодні ми молимося: Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Боже, у цей особливий день, коли ми святкуємо День українського воїна, поблагослови успіх нашої боротьби. Ми сьогодні віддаємо в опіку Пречистої Діви Марії, під її покров наших дівчат і хлопців на фронті. І просимо: Богородице, виблагай для батьківщини України справедливого, небесного Божого миру. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!